Вітаю, друзі! З вами адвокат Володимир Кишеня, і в моєму блозі ми обговорюємо цікаві для вас юридичні питання. В коментарях під попередніми відео прозвучало питання можливості накладення арешту на майно за неоновлення даних в Т Ц К та С П. Тому в даному відео розбираємо його. Отже, питання в контексті закону сто чотири сорок дев'ять, який вступає в силу з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Після вступу даного закону в силу у військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до шістдесяти років виникає обов'язок, е, оновити свої персональні дані шляхом походу в Т Ц К та С П, походу в ЦНАП або за допомогою електронного кабінету, який поки що в процесі формування. Е, що ж наступає, яка відповідальність наступає у випадку, якщо такий військовозобов'язаний не оновить свої персональні дані протягом вищевказаного сроку? Отже, моделюємо ситуацію. Е, військовозобов'язаний не оновив свої дані, пройшло шістдесят днів. Що має робити, е, керівник Т Ц К та С П, як це в подальшому може вплинути на можливий арешт майна військовозобов'язаного? Е, пройшло шістдесят діб, і керівник Т Ц К та С П в даному випадку зобов'язаний звернутися до органів Національної поліції для того, щоб такі органи поліції відшукали такого військовозобов'язаного, який порушив законодавство щодо оновлення персональних даних, і доставили його в територіальний центр комплектування для складання на ньо-, на нього протоколу за статтею двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Е, цією статтею передбачений штраф ро-, у розмірі від трьохсот чотирьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. Е, Законом сто чотири сорок дев'ять жодним чином розмір штрафу не підвищується. Те, що ви чуєте в інтернеті або в засобах масової інформації про там космічні розміри штрафів, мова про законопроект сто три сімдесят дев'ять, який, е, не прийнято, він перебуває на розгляді Верховної Ради, і до нього, до речі, е, нещодавно було внесено декілька суттєвих змін. Якщо цікаво, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, знімемо про це окреме відео. Отже, переходимо до сто чотири сорок дев'ять, закону, який вже підписаний і вступає в силу з вісімнадцятого травня. Керівник Т Ц К та С П звернувся до органів Національної поліції. Органи Національної поліції пошукали такого військовозобов'язаного або знайшли його, доставили в Т Ц К та С П і на нього там склали адміністративний протокол, в подальшому винесли постанову. І після цього військовозобов'язаний має сплатити цей штраф, і у випадку, якщо він його не сплатив, тоді, е, територіальний центр комплектування звертається до виконавчої служби, яка в рамках штрафу п'ять тисяч сто гривень може накласти арешт на його рахунки. А що стосується арешту на рахунки на нерухоме майно, то чинним законодавством, якщо, е, це майно нерухоме є єдиним місцем проживання, то арешт на нього накласти можна лише у випадку, якщо штраф перевищує на сьогоднішній день сто шістдесят тисяч гривень.
Тому тим, у кого, скажімо так, є єдине майно, хвилюватися щодо цих штрафів, оскільки розмір їх є незначним, як на мене, поки що не варто. Якщо ж буде прийнято закон сто три сімдесят дев'ять, тоді, можливо, там змінюється процедура притягнення до адміністративної відповідальності, і тоді, можливо, варто буде хвилюватися за нерухоме майно. Поки що, оскільки протокол складається виключно у присутності правопорушника, в ситуації, якщо коли на вас наклали протокол, склали протокол, винесли постанову і наклали арешт на рахунки, бути не може, тому що ви про неї будете знати. Вас доставили в Т Ц К, склали протокол і вам дали срок на сплату штрафу. І арешт може бути накладений вже після того, якщо ви такий штраф не сплатите. В іншому випадку, якщо працівники поліції не змогли знайти такого військовозобов'язаного, вони про це повідомляють керівника територіального центру комплектування. Він, в свою чергу, повинен надіслати за місцем реєстрації військовозобов'язаного вимогу. І з моменту, коли військовозобов'язаний таку вимогу отримав і не з'явився, керівник Т Ц К Т С П має право звернутися до суду для обмеження такого військовозобов'язаного в праві керування транспортним засобом. Вимога надсилається обов'язково поштовим відправленням і вважається врученою з моменту, коли її вручили або повернулося з почти повідомлення про те, що вона не була вручена у зв'язку з, там, з відмовою отримати таку вимогу або у зв'язку з непроживанням за місцем реєстрації військовозобов'язаного. Такі умови в законі сто чотири сорок дев'ять прописані виключно для вимоги. Що стосується вручення повісток, жодних змін в законі сто чотири сорок дев'ять немає. Тому повістки і після вісімнадцятого травня будуть вважатися врученими виключно після того, як вони будуть особисто вручені військовозобов'язаному, і він за неї розпишеться, або буде складено акт про те, що він відмовився це зробити. Ну і питання, яке часто задають стосовно обмеження в праві користування транспортним засобом, то суд може відмовити Т Ц К Т С П у винесенні такої заборони, якщо військовозобов'язаний працює водієм і автомобіль є, по суті, єдиним джерелом отримання його доходу. В такому випадку військовозобов'язаний повинен дати до суду документи, що підтверджують вищевказані обставини, і тоді суд може відмовити у накладенні такої заборони. Звертаю увагу, що будь-яких інших обмежень, засобів впливу законом сто чотири сорок дев'ять не передбачено. Арештів рахунків, майна – це все передбачалося у, першій, у редакції перед першим читанням, потім це все прибрали. І станом на сьогоднішній день в законі прописано виключно один спосіб, засіб впливу – це накладення заборони на керування транспортним засобом. Ну, окрім штрафу за статтею десять дефіс один КУпАП за те, що особа знову ж таки не оновила свої персональні дані.
Що ми маємо в результаті? Проходить шістдесят діб з моменту вісімнадцятого травня, якщо військовозобов'язаний не оновив свої персональні дані, ще десь місяць, з моєї точки зору, буде тривати процедура його розшуку, звернення з вимогою, повернення цієї вимоги і звернення до суду для накладення заборони на керування транспортним засобом. Ну, буде залежати багато від завантаженості судів, тому, можливо, і більше буде цей срок становити. Проте в будь-якому разі скласти протокол за адміністративне порушення статті двісті десять прим. один КУпАП без участі військовозобов'язаного за законом сто чотири сорок дев'ять неможливо. Тому для того, щоб накласти штраф, необхідно його знайти, доставити в Т Ц К і скласти такий протокол. Ну, якщо такий протокол буде складений, то військовозобов'язаний буде знати про те, що на нього накладено штраф, і зможе його сплатити, що в свою чергу не дасть можливості виконавчій службі накладувати будь-які арешти на будь-яке майно або рахунки.